Прилучани зооволонтери збирали сіно для евакуйованих коней з Харківщини. У Прилуках в його центральній частині підрядна компанія в рамках благоустрою міста здійснювала косіння. Скошену ж траву збирали зооволонтери. Як говорить Олександра Ангелюк, свіже сіно використають для годування евакуйованих коней з Харківщини. Нагадаємо, що Прилуччина, а саме село Дідівці, прихистило 35 коней Дергачівської кінно-спортивної школи. Сьогодні активісти не припиняють свою благородну справу і допомагають врятованим тваринам.
Працюємо, збираємо, чудуємо людей в місті, всі дивуються так. Сіна потрібно дуже багато.
Озброївшись граблями та гарним настроєм, волонтери, студенти та викладачі педагогічного коледжу збирали скошену траву. Серед охочих допомогти помітили і депутата обласної ради Віту Соларєву, яка з перших днів переймається долею коней. Та, як говорять самі зоозахисники, робочих рук не вистачає завжди, особливо сильних чоловічих.
Зараз менше тижня пройшло, і ажіотаж спав, людей немає. Вчора в мене було звернення до прилучан, була потрібна допомога і бажано би фізична сила чоловіча. Ми дівчата, ну, нам важко, ми працюємо, але ми не можемо робити настільки важку працю. Ну, ми її робимо.
Цього дня активісти зібрали цілий причеп сіна для тварин. Та, як говорить Олександра Ангелюк, цього вистачить лише на день. Тому чекають на будь-яку підтримку. Гостро лишається потреба у фінансуванні на дооблаштування конюшні. Сьогодні триває ремонт системи водопостачання приміщення, тому аби коні були з питною водою, якнайшвидше потрібно відновити поїлки. Також потрібні кошти для харчування та інших витрат. Об'єднані турботою про евакуйованих коней запрошують всіх долучитися до благородної справи, допомогти тим, хто сьогодні цього потребує.
Я хочу всіх запросити, в кого є вільна хвилинка, будь ласка, долучайтеся, тому що ми українці. Слава Україні!